Так, дівчатка, за вашими проханнями роздивляємося акрилову ювелірку. Так, ну давайте починаємо з метеликів, які ви добре знаєте, рожеві ви знаєте, і АБ ви знаєте. Значить, які ще кольори? Сапфір або електрик синій, так, називаємо далі орхідейка, да, світлий бусковий, класичний чорний, сірий або графітовий і жовтий топаз. А ну, дивіться, гарно у мене виходить. <laughs> Акрилові декори можна пришивати. Вартість 10 гривень. Дуже добре виглядають. Так, це є. Тепер золото з перлинками, великий метелик. Так, далі ще хотіла показати, ага, оцей з дрібними перлинками теж добре вам сподобається ось такий метелик. Це все акрили. Так, далі нові моделі. Давайте вже що, по метеликам будемо, да? Ну, це у нас не метелик, це така мушка. Муха така, да? Давайте так, я не дуже бренди люблю, ну таке підбрендове, брендове. Так, така модель метелика у нас була вона в сріблі і різнокольорова, а це золото і АБ теж гарно дивиться. Так, дуже гарне сердечко, камінці всі АБ, золоте, де воно у мене тут сердечко, підказуйте, ось сердечко. Тепер ось такі бантики з підвісочкою. Бачите, дуже гарно вони на моделях дивляться. Звісно, зайки, питаєте, вартість зайок 12 гривень мінус ціна сайта, дуже, ну, знижка сайта дуже в золотому кольорі, в срібному кольорі такі зайчики. І під этих зайчиків <laughs> мене чорт попутав. Я взяла бантики, не будемо говорити, з яким логотипом, в золоті сріблі. Дівчатка, бантики ставлю по 5,50. Я щось думала, там буде другий логотипчик, але бантик ставлю 5,50 на сайт. Хто перший забере, того і тапки, без обмежень. Так, далі ось такі соняхи. Соняхи, соняхи, соняхи. Так, що ще цікаво? Бантики ж, естественно. Так, соняхи, соняхи гарні. Так, і модель, які на пробу. Ага, ось оцей бантик. Трошечки його залишилось, дуже ніжний, гарний бантик, 4,50, по-моєму. І далі троянди під мережево. Я дивилася, як будуть виглядати. Ну, гарно виглядають і вже повтори їдуть в чорному кольорі. Класична трояндочка в білому кольорі там 4,50, не більше, може і нижче. І от трояндочки біла і трояндочка чорна. Одна моделька акрилові стразики, так, бачите, видно. А інша моделька перлинки.
Все це на сайті Лєнта Декор Фетр, розділ декори акрил. Як завжди, в актуальному декору я закріплю вам посилання. І багато декорів в цьому розділі. Вартість невисока на ці декори, вони легкі порівняно з стразами, ціна, так? Звісно, і відповідно ціна, вартість дуже добре виглядає. Ну, це, звісно, ага, ще забула бірюзу показати метелик. Гарні? Ні, ну що, гарні, то гарні. <laughs> Дивіться, яка. Так. Поставлю промоціну на цей. Так, ну що.